По гриби жителька села Печенюги Ольга Смаглюк добирається на мотоблоці, яким керує односелець Віктор. Ґрунтові дороги розм'якли після дощів, тому від села до найближчої посадки їхати доводиться таким транспортом.
Вон яка. Бач?
Перший гриб, який потрапляє до кошика – сироїжка, хоча головна ціль збирачки – білі гриби.
Сироїжки, бо вони жарені дуже смачні. А якщо маленькі, отакі вон понабирати, отакі, то можна зробити, їх законсервувати, отакі сироїжечки. Так як білий маринад зробити, їх законсервувати. Вони дуже смачні, аж солодкі. А бабок, ну він кріпенький, він не червивий, красивий. Його можна забрати. Білий кращий, сироїжка краща, а бабки мені не подобаються. Ну, збираю, все одно родичам віддаю.
За перших 20 хвилин пошуків у посадці в кошику жодного білого гриба, хоча зараз пора для білих, каже Ольга.
Якщо зацвіло жито, красується жито, то вже білі гриби і можна вже йти. Багато мало, але можна назбирати вже.
У посадці Ольга знаходить зрізані червиві сироїжки. Якийсь грибник уже побував тут недавно.
Ну, вони різані, мабуть, днів 2-3 назад, бо воно вже он присохло те, корішок той. Ось ще будемо різати бабочки. Дивіться, які гарні. Все які. О, чистенькі. А ось другий, мабуть, його брат. Вон які сироїжки зелені. Якщо збираємо сироїжки, то треба одного кольору збирати. Усякі сироїжки їсти не можна. Жовта сироїжка, вона умовно їстівна. Вона, якщо її відварювати, вона дуже гірка. А якщо такі сироїжечки, отакі, вони добрі. От така сироїжка і така сироїжка. Можна брати зелену, отаку фіолетову, таку сироїжечку. Ну, не таку жовту. А ось і перший білий у нас. Трошки його мишки погризли, чи хтось погриз. Он який гарний. Ніжка он яка у його товстенька. Сюди так треба, отак. О, гарний. Все будемо різати. Он який біленький грибок. А цей он який здоровий, кріпенький. Тут три.
Кошик Ольги швидко наповнюється білими грибами.
Бач, три брата зросли. От, і ось, ще і третій. Та й пропав. Ніхто його не різав.
Такі це вже переросток. Тако крутануть шапочку. От і тако росте. І так старатися під ялинки туди, щоб грибничка проросла. Туди, в різні сторони покидати. Сюди трошки так. Воно грибничка проросте і будуть. І к середині сезону, або в кінці, якщо дощі будуть, будуть гриби.
На білих грибах можна зараз щось заробити?
Білі гриби тільки що посушить і так продати через інтернет, а так ні, так не приймають їх ніде. Минулого року і позаминулого 1500 трьохлітрова банка сушених готових грибів. Слайсами порізати, посушити.
Щоб вийшла трилітрова банка сушених білих грибів, каже Ольга, потрібно назбирати 3,5 таких кошики. На продаж місцеві збирають лисички.
Люди здають і живуть, виживають на лисичках по 200 гривень за кілограм.
Лисичок цього дня Ольга не знайшла. Каже, їх тепер мало, бо прохолодна погода.
Порівняно як із тим роком, то я могла назбирати більш 10 кілограм. А зараз поки що вона грибниця слабенько проснулася. Зараз можна назбирати 2-3 кілограма.
Обмежує походи по гриби на Чернігівщині воєнний стан. Тут, як і в низці областей України, наразі діє заборона на відвідування лісів.
Люди бояться ходити, бо заміновано бояться. Це вже хто знає, що там не заміновано, ті йдуть.
Сама Ольга каже, ходить недалеко від села по знайомих посадках біля польових доріг.
Недалечко по посадках і понад дорогою, а вглуб не треба заходити, бо не треба ризикувати, може бути заміновано, може бути розтяжки поставлені. Біля дороги он ще один, але я не знаю, який він. І тут, мабуть, що не один, а цілих три. Ось маленький, зовсім маленький. Он який. О, он який малюсенький.
Окрім грибів, дорогою назад Ольга назбирала ще й ягід.
Бач?
Віктор, оцінивши зібране Ольгою, сказав – мало. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.